Довести, коли довести хотілось мені. Після чого, коли ми усі віталися, Федорчук привітався зі мною з натяком, що буде бій. Ну і звісно, я відповів так само. Після чого почалося ось це. Глибокий намірено летить в мене та виштовхує мене за поле. З цього моменту в мене підгоріло добряче. Глибокий, всі ми і так знаємо, що без м'яча ти краще граєш, ніж з ним. Не варто було це демонструвати. На мене досить був хороший тиск зі сторони медіа.
І він казав в себе в тіктоці, що це дуже принципова ігра. Подивимось, як він покаже, поки ми ще не бачили таких якихось великих, класних, крутих моментів.
Звісно ж, було важко себе показати, коли кожен момент матчу був такий. Але відповідь була швидкою і трішки переїхав Люпса. Матч закінчився один один, після чого були післяматчеві буліти. Ось так себе поводив рух медіа, коли я пішов бити буліт.